Кілька років тому я висловив пророче попередження. Я сказав, що ворог намагається спалити ворота. Зараз ми бачимо, що нації в кризі і ворота в багатьох країнах широко відкриті. Від політичних потрясінь до духовних компромісів зрозуміло, що ворота багатьох націй під облогою. Святий Дух підкреслює цю реальність для заступників по всьому світу, попереджаючи, що те, що входить через ці ворота, формуватиме майбутнє цілих поколінь. У природному і духовному світі ворота представляють доступ, владу та вплив. І зараз демонічні плани проникають через ворота, залишені без охорони тими, хто втомився або не знає про це. Це Дженніфер Леклер, і це подкаст «Молитовні воїни». Цей подкаст представлений вам сьогодні молитовними центрами пробудження, глобальним молитовним рухом, що прагне відродження і пробудження в націях. Ми присутні в понад 120 країнах. Приєднуйтесь до нас сьогодні. Отримайте підготовку на awakeningprayerhubs.com. Тепер давайте подивимося на глобальні тенденції. Кордони руйнуються, незаконна міграція зростає, окультизм набирає популярності в поп-культурі та медіа. Технології штучного інтелекту відкривають цифрові ворота з мінімальними моральними обмеженнями. І, очевидно, це загострюється з такою швидкістю, яку ми навіть не можемо осягнути. Відступництво тим часом проникає в кафедри під прапором прогресивного християнства. Це не ізольовані тенденції. Це прориви через ворота. І вони вимагають нашої уваги. Тож, давайте поговоримо про роль заступника. Хто такий сторож? Де вони? Хто стоїть на варті? Хто такі воротарі? Хто розрізняє битву за ворота в наших націях? Бачите, є помазання воротаря, яке Бог вивільняє в цей час. Це не нове, але воно досягло точки, кризової точки в історії. Де? Я вірю, що Бог помазує нове покоління сторожів воріт. Це мантія для тих, хто буде пильнувати, плакати, воювати, стояти на варті біля вхідних воріт впливу в молитві. Це не просто звичайні заступники, це вищі, вмілі, вартові, якщо можна так сказати, створюючи майже як духовну систему сигналізації, яка протистоїть темряві, перш ніж вона зможе увійти і зіпсувати. Отже, як духовні воротарі, наша роль ясна – розпізнавати. Розпізнавати, які духи хочуть доступ до воріт наших націй, закрити ворота, тримати їх замкненими. Є ворота розпусти, ворота обману, ворота руйнування.
Ми також хочемо відкрити ворота для праведності, відродження і слави. Отже, ми не лише закриваємо, ми відкриваємо. Отже, що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити прямо зараз? Ось кілька речей, які варто пам'ятати. Деякі конкретні плани дій для заступників воротарів. По-перше, моліться за прикордонні ворота. Багато націй перебувають під облогою як духовного, так і фізичного вторгнення. Моліться за ангельську охорону ваших національних кордонів і проголошуйте Псалом 91 над містами, які переповнені. По-друге, боріться за ворота уряду. Це також критично важливо. Заступайтеся, щоб лише праведні закони та богобоязливі лідери могли зайняти позицію влади. Викривайте демонічних воротарів на політичних посадах і проголошуйте їхнє усунення. А потім проголошуйте, хто повинен зайняти це місце. Коли праведні правлять, люди радіють. По-третє, помажте ворота вашого міста. Якщо вас ведуть, вирушайте на молитвені прогулянки до воріт. Урядові будівлі, школи, порти, суди, аеропорти, морські порти, навіть медіаканали. Закликайте кров Ісуса. Проголошуйте Псалом 24, вірш 7, запрошуйте Царя Слави. А потім постіть і моліться, щоб воротарі піднялися. Я вірю, що з'являється нове покоління воротарів, нове покоління, але багато хто покликаний, і вони цього не усвідомлюють. Тож моліться, щоб Бог пробудив і мобілізував тих, хто покликаний охороняти ворота, пасторів, пророків, освітян, навіть лідерів ринку. Ви знаєте, ми живемо в одному з найбільш стратегічно духовних сезонів у недавній пам'яті. Рішення, прийняті на воротах націй і міст у найближчі кілька років, визначать траєкторію цілих континентів. Тож не мовчіть, не відволікайтеся і не припускайте, що хтось інший охороняє ворота. Займіть свою позицію, охороняйте ворота і моліться, поки Цар Слави не увійде. Ви можете знайти молитвені пункти на цю тему на сайті awakeningprayerhubs.com/globalprayerroom. Якщо ви є частиною нашого руху, ви знайдете своє навчання в групі. Якщо ні, приєднуйтесь до нас сьогодні на Awakening Prayer Hubs Calm.